І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка, ми продовжуємо грати в Kingdom come deliverance два. Нарешті мені дали свободу дій, і нарешті я почав кайфувати від цієї гри. По-перше, я дещо помітив, що в нас тут ми трохи в кров'яки. Тому давайте сполоснутись, помитись. І тепер ми не в кров'яки. Так, в цьому чані ви вже чистішими не станете. Ну так. Е, щось я також помітив, що в мене закінчилась збері... збережівка. Якщо мені треба буде вдруг зберегтись. Я, в мене є... В мене є рецепт збережівки, але як вона готується? А, наступну не мо... Стоп. Вийти за стола. Рецепт збережівки. І виряд. Ой, що я зробив? Можу контрол-C тикнути? Назад, ну окей. Вдягнувся. І зброю. Ось сюди є комірка для зброї. Один. Питання в іншому тебе. А, і ось, треба затиснути У. Ви вивчили новий рецепт збережівка. Хочете подивитись на нього в книзі рецептів? Так. Це мені потрібна кропива і беладона. У мене нема ні крапиви, ні беладони. Так, також я б зараз зробив... Давайте зараз, поки я поруч зі столом алхімії, і поки в мене ромашка не зіпсована, я б зараз поробив цей самий. Поробив відвар з ромашки на всю ромашку, яка в мене є, тому погнали. Я ще три рази можу повторити. Враховуючи те, що відвар не псується, тому давайте. Раз. Ой. Зараз одразу. Ну да, ромашка шавлія. Погнали. Коротше, я, я зараз швидко зроблю. Ви це вже бачили, як робити. Давайте я зараз перший раз покажу. Так, вино це вино, дві ромашки вино. Я опускаю вино за двома ромашками, перевертаю годинник. Одразу беру шавлію в ступку. Е, потовкти. Я сподіваюся, встигну потовкти, поки годинник. А, ой, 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 ой. У, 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 жахливо, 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 жахливо. Я не можу висипати? Ні, куди ти висипав? Ой, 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 ой. Це була погана ідея. Е, я сподіваюся, я не зіпсував. Взяти. Висипати. Можливо, я трохи зіпсував, насправді так кажучи. Бо я щось... Я міг перетримати. Коротше, я міг покласти, але е, цей... Ступки працювати вже було зайве. І воно зараз... До цього я робив сильні. Зараз відвар з ромашки просто дві.
On the fire too long, I reckon.
Е, гадаю, я задовго тримав ромашку на вогні. Так, це, це те, що я сказав. Це те, що я вже сказав. Бо я, типу, думав, що встигну все зробити. Так, стоп. Інвентар. Постав лама- ромашку, да, все. Що ти прибрав все, це дивно. Так, дві ромашки. Посунути. Перевернути годинник. Взяти шавлію. Укинути. Але не починаємо з ступкою працювати. Спочатку почекаю, поки пісок зникне. Все, одразу піднімаю. Швидко шавлію. Толчимо. Не вистачає більше взаємодії з цим.
Ай, покажи мені, покажи мені. Так, на цей, тако, на цей раз також сильний відвар. З ромашки я дев'ятий рівень алхімії. Ну і останній раз. Не буду ще зараз весь час цим займатися. Але просто в мене просто були трави. Мені казали, що трави, там десь написали, що трави псуються. І чим раніше я б зробив би, тим краще. Але все надалі мені просто ромашок не вистачить на це. Так, і ще, ще три сильного відвару. Є, гроші будуть. Але я біг за рябком. Ми погнали звідси до рябка. Просто так вийшло, що ми через знайомих пробігали. Ну да, просто ліворуч. Є, це саме прокляте озеро, з якого почались всі проблеми. А я правильно йду? Ну, да, трохи через гори треба пройтись. Ну, через ось цю ущелину. Я дуже близько. Відбувається. Лівий альт.
What the fuck is this, bud?
Що це в біса значить? Алло, хлопче, що тобі треба? Ходи сюди. Подивитись. Спровокувати? Що ти хочеш? Що ти хочеш?
To wish you a good day.
Просто побажати гарного дня. Здатись, так. О, я взяв зброю собі. Окей. Лівий альт проговорити. Бойовий вигук. Здохни. Опа. На, тримай контрудар. Давай, один на один взагалі easy. На. Ого! Ви бачили, як я його по голові вдарив? Ай! Да ти офігел, на. І на. Ага, він відбив на цей раз. Окей. Давай, давай. Опа, на контрудар. І ще раз удар. І ще. О! У-у, лох, лох. Він просто, судячи за все, напав мертвий і пограбований.
Dead. And robbed of everything.
Нічого не змінилось від коду пташек, так.
Capon left him. And there's no trace of Mutt.
І жодного сліду рябчика. Обібрати? Нема нічого. А я можу? Тварина лівий альт? А, он там щось лежить.
Over there.
Сподіваюся, це не рябко.
I hope it's not Mutt.
Ну, зараз давай не так. Обібрати? Ну, позабираємо все, потім помиємо. У-у-у, наколінник, рукавиці злодіїв, взуття волотю. Ой, гроші є. Ключ від дверей і скринь. І олов'яний жетон захисту. Так, давайте по інвентарю пройдемося. Ну, ти побитий. Ви мені також не подобаєтесь, ви дуже побиті. Рукавиць мені в мене взагалі нема, тому чому ні. Так само, як налокітники, їх просто в мене не було. Ну, все інше таке собі. Так, рябчик, рябчик. Я сподіваюся, це не ти. Ні, рябчик. Це не рябчик. Оглянути.
A nice bit of venison.
<laughs> Добрячий шматок оленини, який хтось добряче відкусив.
And somebody took a good bite of it.
Може, то був рябко?
Could Mutt have been? Mutt's nowhere around.
Ну, а, розпитати травницю про рябка.
Taking him in.
Рябка ніде нема, мабуть, його хтось забрав до себе.
It's not far to the herbalist's place.
Десь тут поруч це так, та, та.
Maybe I should ask her whether she's seen him.
Все, коротше, погнали назад. Блін, кабани, конечно, конечно, тут сміливі. Що якщо я його вдарю? А, я не можу його вдарити. Окей. Ти ж не обізлився на мене? Це було б страшно. Окей, привіт. Поговорити.
Я прийшов підплатити наш борг сто п'ятдесят. У мене нема сто п'ятдесят. Тут не прибігав мій пес?
Have you seen a stray dog around?
Ти не бачила бродячого пса? Я думав, що він загинув, але він
I thought he was dead.
I'm sorry.
живий. Ні, не бачила тут пса, вибач. Трясся, не знаєш, куди він міг би побігти?
If I were a dog, I'd go to where there's food.
На місці пса я би пішла туди, де їжа. Біля ставка багато рибалок, а ще в корчмі завжди викидають недоїдки.
There are plenty of fishermen around the...
Do you think he'd go and...
Коротше, я зрозумів. Вона сказала, що він може бути у... поруч з корчмою, бо там викидають е, недоїдки. А ще може бути е, там рибалка у ставка дуже часто. М-м. Та закінчити. Поки що закінчити розмову. Я можу в неї позбирати те, що в неї тут зростає. Та давайте. Так, чисто про запас. Ромашка. Коротше, поки що стоп. Давайте я ще вдягнусь в усе кроваве, щоб помитись, щоб відмити від кров крові. Тисяча. Все. Зараз останній кровавий одяг відмию. Дивно, що одяг можна тільки на собі відмивати. А, тут є ще якась кота, яка тільки під комбінезон вдягається. Цікаво, цікаво. Ось цей, звісно, одяг, в якому купа слоїв. Та погнали, я думаю, спочатку до рибалок піти. Ого! Розпитати рибалку про рибка. Щось далековато. Спочатку в корчмі. Погнали в корчму вже ж. Як тільки щось нема зручної дороги до корчми, перти на пролом не дуже хочеться. А, ну ось тут обхід. Давайте прямо праворуч. Ну зараз, я як біжу, так і біжу. Я тут розвітлення. Ось це. Це не воно. О, ось це. Як? А що це якесь інше поселення? Чи це все ще ось ця Жилеєв? Щось якийсь він дуже розкинутий між собою. Цей ваш Жилеєв. Я знайшов нічліг. Ну, прикольно, прикольно. Карч, ти карчмар? Поговорити? О, щось купити я можу? У мене скоріше питання, чи зможу я щось продати. Ага, нічого. Хм. А, ні, нічого. Я не можу продати... М- Хм, олов'яний жетон захисту, але я не знаю, чи потрібен мені буде потім. Я б, чесно кажучи, продав би цей самий зілля, але спочатку знайти кого.
Maybe next time then.
Кому. Так, давайте торгівля, ні, мій пес загубився.
My...
The other day, a shepherd boy from Kopanina,
Ну, він також про вовків розказує. Так, все, окей. Давайте шукай свого друга.
Excuse me, I'm looking...
like he owns the bloody place.
Ого, він його знає. Він... Я б сказав, я шукаю свого друга, і він
He was here.
Aye, he was.
такий брудний негідник, який поводиться себе, як, типу, умовно, типу.
He was larging it up, good and proper, and then he found some lads who...
Коротше. Коротше, там кудись пішли, а я не знаю. Так, давайте. Що відбувається в околицях?
What's going on around here?
Хм, так, хатина водяника мені додалась. Нам хтось, типу, знайшов скарб. Є ще щось нове?
Any other news?
Reach our pond.
Знову ж на когось там за кимось гнались вовки, він мені це розповідає.
I don't like
Вовча зграя мені про це розповів. О, до речі, ми тут бої проводимо, не хочеш спробувати, він мені каже.
we fight club here. Would you like to try it?
Звучить цікаво.
Last time.
And it's become somewhat of a tradition.
У, млинар! А нам якраз треба познайомитись з млинарем.
My wife, old Olbram,
Ти все порозпитував? От ти розкажи мені про бої одразу.
Tell me more about...
oaks in turn, and the first fighter is then we have both.
Ага, ну, про ставиш гроші, що б'єшся з хлопцем, ну все зрозуміло. А ну-ка, давайте я хочу взяти участь у боях.
I'd like to try the...
Угу. Так, е... Угу, угу, угу. Я можу взяти участь, але мені або самому сотку заплатити треба. Що, в принципі, якщо я продам зілля, можу зробити. Або до якогось крейця піти, бо він також хотів якого, когось відправити. Напевно, знаєте, як, умовно, замість когось заплатити перший внесок, а потім поділити виграш, якщо він переможе.
Fine.
Окей.
Я піду до корейця потім. Блін, мені кожен раз доведеться розпитувати у всіх прям подробно, подробно все. Тут додатково я бачу відмітки. Вовча зграя тут, хатина водяника, учитель навичок, місце для купання, бакалійник. Коротше, я потрохи дізнаюсь подробиці всієї цієї мапи і так далі. Ой! О, і тут якесь нове завдання є, що? Що? Куди йти? До тебе? Поговорити? Яке нове завдання? А, хочу взяти бій. Закінчити розмову. Ага. А, тут не всі побічні завдання висять. Тобто, я думаю, це трохи незручно, чесно кажучи. Нове завдання ось тут. Коротше, але я шукаю в першу чергу рябка. Щоб розпитати про рябка, мені що так, що так далеко йти. Вівчаря скопанений, чи він бачив рябка, розпитати, або піти до рибалки. На рибалку виглядає так, що просто зручніше буде йти. Тому погнали. Нам кудись на північ. Це кудись в той бік. Ну, знову ж, тут більше нічого цікавого нема. Був би хтось, хто б купив мене трохи речей. О, ти! Це що? Лазня? А, лазня не так цікаво. Власниця лазні. Ну, блін, вона просто виглядала як зілля. Торгівля. У, у, продати. Це все, що ти можеш в мене купити. А як же? Я думав, я зароблю. Ой, дай не чепись. А, це як відмітка швидкого переміщення. Ось, сюди можна швидко переміщатись. Прикольно. Ну, давайте побігаємо, зараз відкриваємо більше швидких переміщень. Так, мені ось сюди, на північ. Та просто погнали на північ. Через міст. Ну, красиво. Блін, кайф, я кайфую. Ні, серйозно, особливо ось так. Це чисто як фото. Так, очки рис. В мене є гравець. Не гравець, а навички. Ось я можу щось повивчати. Поки що давайте нічого. Я не хочу нічого поки що вивчати. Поки я не дізнаюсь, що саме я хочу. О, я знайшов якийсь табір біля дороги. Як мені тобою користуватись? Тут можна поспати теоретично, напевно. Угу. Головне, як мені запалити тебе? Ось, припустимо, я захочу приготувати. Що мені робити? Окей, погнали просто далі. Ой, тут щось. Якийсь віз перевернутий. Може, тут я зможу знайти якісь плюшки? О, відкрите. Та, вялена яловичина. Твердити. Відвар з ромашки, збережівка, слабка збережівка. Сильна мінта. Капусту. Да, уф. Не дарма звернув на це увагу. Дай. Уф, аж плавати. Я ж плавати не вмію. Ти не вмієш плавати, я б не сказав. Подивитись. Та, я зрозумів, я хочу капусту підібрати ось цю. Є. А, саме цю капусту мені не дадуть підняти. Ось цю хоча б дадуть. Та й ось цю дадуть. Все, погнали.
Єй, плюс капуста. А ось цю вже навряд чи. Так, тут перекинувся чийсь віз, і всі речі тепер плавають у воді.
Tipped over here. His things are now floating in the pond.
Це все, що ти можеш сказати? Ну, я якби і так це зрозумів. А тебе обікрасти. О, відкрити тебе. Дешеве вино. сімнадцять штук, вау. Але я плавати не вмію. Уф, я ж не вмію плавати. Ммм, окей. Мені не дадуть все обікрасти. Ну, погнали. Так, так що? Мені здалося дещо. А, перекинути віз. Ну, що ж, перекинути віз, так перекинути віз. Що я можу ще зробити? Ой, там ще щось. Ще один перекинутий віз? Щось їх якось... А, ні, це табір. Ще один табір. Ну, як мені запалити?
Nothing to eat.
Окей. Ніяк. Погнали далі і будемо йти. О, розбійники. Обійдемо їх. Я розумний, я можу просто обійти. Ой, фу, блядь, тут прям болото, фу. Фу. Огидно. Я... Я ригаю. Окей, я, звісно, сказав обійти. От тут таке місце, де їх фіг обійдеш. Ну, і обережно ось так. На ципочках. Де вони? Вони ж не бачать мене? Там вони щось заговорили. Але ж в камишах. Вони не будуть зараз мене атакувати? Це було б тупо. Але я чую, як вони розмовляють там. Вони точно розбійники. Все, я, я вже їх обійшов? Мені просто цікаво подивитись на них. Ой, щось сюди можна трохи буде звернутись? Звернути. Ну, здається, так, я їх пройшов. Да, вон там лохи. Ха. Ну, був би я сильніше. Де просто мені треба розуміти рівень моїх навичок, моїх вмінь. Хм. Я можу звернути праворуч і на завдання піти, або, або сконцентруватись на пошуку рябка. А це випадково не млин тут зараз буде? Ну ні, млин десь в іншому місці. Хм. Ставок від лак, все. Швидке приміщення є. І десь тут рибалка. Блін, красиво, красиво. А де ти мені на поняшці покататись? Єй. Сісти вверх, вкрасти? Ой, ні. Я, я не краду поняшок. Я взагалі не хочу красти, чесно кажучи. Це ти рибалка? Приємно познайомитись, напевно. <laughs> Напевно, я не знаю. Не хочу з тобою знайомитись. Ти мені не подобаєшся. Навч... Навчи мене рибалити. Можна я вкраду рибу? А рибу вкрасти нема. Тобто коня я можу вкрасти, рибу ні. А поїсти? А, вкрасти їжу тільки. Угу. Ммм, я краще піду. Ага. Тож, нагадаю, що по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. А в першу чергу знайти War Factory, гра, яка вийде через півроку, але вже виглядає досить соковито. Якщо ви додасте її до бажаного, це просто неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і хоч відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте, а так загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте.